Прагнучи зекономити, споживачі природного газу часто самі підключають до системи газопостачання нові газові прилади, порушуючи при цьому правила безпеки. Цими днями працівниками газового господарства в місті Калуші виявлено і відключено від газопостачання самовільно встановлену бездимохідну газову колонку, яка є забороненою, а її експлуатація небезпечна для життя людини.
Вони на даний час заборонені, тому що державними будівельними нормами газопостачання, які регламентують встановлення таких колонок, пункт 6.36 відмінений якраз в зв'язку з тим, що було багато нещасних випадків отруєння людей чадним газом. І постановою головного санітарного лікаря України даний пункт відмінений і, відповідно, їх встановлення заборонено, а їх експлуатація небезпечна для життя і здоров'я людей.
Нещодавно на одній із вулиць міста в цьому будинку трапився нещасний випадок. Самовільне встановлення однієї з таких колонок призвело до загибелі двох осіб.
У березні місяці в Калуші в одній з багатоповерхівок стався нещасний випадок якраз через самовільне встановлення бездимохідної газової колонки. <clears throat> Через отруєння чадним газом загинуло двоє людей – 52 роки і 25 років. Якраз от така колонка, як за моєю спиною.
Такі газові колонки є дуже небезпечними для життя і здоров'я людини. Навіть незначний відсоток чадного газу в приміщенні може призвести до швидкої загибелі.
Такі газові колонки небезпечні тим, що вони беруть повітря для згоряння природного газу з приміщення і, відповідно, всі викиди викидають також в приміщення. І <clears throat> разом з тим проходить неповне згоряння, тому що вони мають свою камеру згоряння. І виділяється чадний газ. Чадний газ небезпечний для життя і здоров'я. 1% чадного газу в приміщенні квартири, через 5 хвилин людина може загинути. Хотів би особливу увагу звернути на те, що необхідно слідкувати за справністю вентиляційних каналів і димоходів в квартирах і в житлових будинках. Вони мають бути прочищені, має бути тяга, ніяких сторонніх предметів туди поміщувати не потрібно і не можна, тому що це також загрожує нещасним випадком.
До речі, в тій квартирі, де зафіксовано нещасний випадок, у вентиляційному каналі були виявлені сторонні предмети. За словами головного інженера, можливо, так люди берегли тепло у приміщенні.
Я би якраз хотів людей попросити, щоб хто має такі колонки, хто має будь-які самовільно встановлені газові прилади, демонтовувати їх, звертатись до нас, ми їх будемо відключати від газопостачання, тому що це якраз і в інтересах людей, щоб зберегти їх життя і здоров'я.
Лише за останні 2,5 місяці працівниками Калуського управління з експлуатації газового господарства від газопостачання відключено понад 80 приладів, самовільно встановлених.
Від початку року працівниками Калуського управління по експлуатації газового господарства відключено вже 81 прилад від газопостачання самовільно встановлений і 10 об'єктів, тобто чи квартир, чи житлових будинків, повністю також відключено.
На іншій вулиці міста газовики виявили і зупинили роботу самовільно встановленого газового котла.
Крім газових колонок, на жаль, абонентами встановлюються і інші газові прилади самовільно. У даному випадку ми відрізали самовільно встановлений газовий котел двохконтурний.
В цьому випадку люди допустили нас до приміщення, де встановлений котел, і ми відрізали опуск до нього. Але в багатьох випадках люди нас просто не допускають. Тоді нам приходиться зупиняти газопостачання квартир або цілих будинків.
Оскільки природний газ є вибухонебезпечний, то своїми неправомірними діями, а саме самовільним втручанням в газову мережу, абоненти наражають на небезпеку не тільки своє життя та здоров'я, а й життя та здоров'я оточуючих людей.
Небезпека тут і можливість витоку газу. Прилади встановлюються не спеціалістами, не фахівцями. Що таке витік газу? Це загрожує безпеці, життю і здоров'ю, можливим вибухам і так далі. Самовільна установка газових приладів несе небезпеку не тільки для власників квартири, а для власників будинку в цілому.
У Калуському управлінні з експлуатації газового господарства рекомендують дотримуватись правил безпеки при поводженні з газом, а в разі необхідності обов'язково викликати службу 104.